Виконуємо номер вісімсот двадцять один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Накресли круг із центром у точці О, радіус якого двадцять п'ять міліметрів. Познач точку А, що належить кругу і не лежить на колі, яке обмежує круг, і точку Б, яка не належить кругу. Виміряй відстані О А і О Б та порівняй їх з радіусом, чи перетинає відрізок А Б коло. Приступаємо до виконання. Я побудувала круг, радіус якого тридцять п'ять сантиметрів. Взяла циркуль, приклала його так, щоб один з кінців циркуля у нас співпав з нулем, а олівець показує двадцять п'ять міліметрів або два сантиметри п'ять міліметрів. Далі розміщаю наш циркуль і олівцем обвожу круг. Центр точка О. Тепер нам необхідно позначити точку А, що належить кругу і не лежить на колі, що обмежує круг. Я позначила точку А, а точку Б, яка не належить кругу. Я позначила точку Б. Запишу радіус нашого круга двадцять п'ять міліметрів. А тепер виміряємо довжину відрізка О Б і О А. Довжина відрізка О Б у нас три сантиметри сім міліметрів або тридцять сім міліметрів. Довжина відрізка О А один сантиметр шість міліметрів або шістнадцять міліметрів. А тепер нам необхідно порівняти відстані О А і О Б з радіусом. О Б, точка Б знаходиться поза кругом, більше, ніж радіус. О А, точка А знаходиться на крузі і не належить колу, яке обмежує наш круг, менше, ніж радіус. І стоїть питання, чи перетинає відрізок А Б коло. Відрізок А Б перетинає коло.
Ми накресли круг із центром у точці О, радіус якого двадцять п'ять міліметрів, позначили точку А, що належить кругу і не лежить на колі, яке обмежує круг, і точку Б, яка не належить кругу. Виміряли відстані О А і О Б і порівняли їх з радіусом. Також зробили висновок, чи перетинає відрізок А Б коло. Номер вісімсот двадцять один виконано.